Ірина Поліщук розповідає, сьогодні волонтери готують чергову поїздку на фронт, завантажують генератор, маскувальні сітки та медикаменти.
Збори ми завжди робимо тільки на технічні засоби і автомобілі, тобто те, що потрібно: автомобілі, дрони, старлінки, зарядні станції, ноутбуки, тобто це все роблять наші люди. Ми викидаємо пост в соцмережі і люди донатять.
Ірина каже, все розпочалося з початку повномасштабної. Тоді у дві тисячі двадцять другому році оголосили збір на автомобіль для військових.
І так ми за шість днів ми зібрали на бус. Це був просто, напевно, рекорд в той період.
Їздять на схід власними автівками, розповідає волонтерка, і хоч вони потребують ремонту, та поки жодного разу не підводили.
Всі виїзди ми здійснюємо на наших особистих автомобілях. Вже останніх наших півроку авто, як то кажуть, дає свої плоди. Так, сьогодні теж виїжджаємо на свій страх і ризик, тому що потрібен капітальний ремонт двигуна.
Упакування має бути надійним, а ще зрозумілим. Для цього коробки та ящики обов'язково маркують, додає волонтер Микола Орловський.
Ящики маркируємо так, як, мабуть, більшість волонтерів, різними скотчами для того, щоб знати, яким хлопцям що завести.
Передають допомогу і учні з батьками та вчителями освітніх закладів Жашкова та прилеглих сіл.
Також дякуємо нашим ліцеям, нашим садочкам, які підтримують, складають такі бокси для військових з усім необхідним. Справді приємно показує, що їх не забувають, їх підтримують. І повірте, дитячі малюнки, ось такі привіти з дому, цінуються найбільше.
Захисники вважають надійний тил запорукою перемоги, говорить Ірина. Тому заради спільної мети та заради збереження життя воїнів, каже, вони і далі підтримуватимуть військових. Від них, українських захисників з прифронтових територій, отримують такі слова подяки.
Дякуємо вам за допомогу, а саме за надання масксітей, вебасти, набору ключів.
Хочу подякувати пану Франку та пані Інні з Данії, які передали нам оцей чудовий набір медичного майна та розхідників.
Хочемо подякувати Ірі Відьмі та Анастасії Лежанській за надану нам нічну пташку. Разом ми сильні, разом переможемо!
Тетяна Омелян, Марина Якубенко, Суспільне новини Черкаси.